У нас іде буквосполучення ch. Є два варіанти, як ми можемо його вимовляти. Якщо попереду буде стояти літера І або Е, то ch буде вимовлятися м'яко, наприклад, ich, dich, тебе. Але якщо попереду буде А або У, то ch буде вимовлятися твердо, тобто machen, machen, роби. Далі я би хотіла поговорити про... Раніше її ще називали scharfes S, гостра S. Цим звуком позначаються дві S, але так як у нас існує довгота та короткість голосних, у певних словах ми просто не можемо написати дві S, бо тоді звук би мав бути автоматично коротким, а нам потрібен довгий звук. Відповідно, пишемо S C. В таких словах, наприклад, як heiß,